Крищенка. Колись на ювілей знаменитої співачки Вадим Дмитрович хотів записати радіопередачу. Радіопередачу про неї, про свої спогади про цю співачку, включивши, звісно, туди і її пісні. Але, на жаль, на українському радіо таких можливостей вже не було. І його творча помічниця Інна Павленко згадала про одну студію звукозапису і про її керівника, подумавши, що саме він не зможе відмовити Вадиму Дмитровичу у записанні цієї передачі. І з тих пір пісні Вадима Дмитровича Крищенка з'явилися у репертуарі лауреата всеукраїнських і міжнародних конкурсів Юрія Васильківського. На сцені Юрій Васильківський і Ната з піснею «Біля берега мрій».
Добрий день, шановні друзі. Ну, я думаю, сьогодні свято у нас велике, і не тільки у нас, а по всій Україні. Вадим Дмитрович, я вас, ви знаєте, багато років знаю, багато років ціную, багато років люблю. І ви знаєте, сьогодні багато дуже сказали вам добрих слів, але я думаю, що саме головне те, що навіть не те, що ми з вами написали декілька пісень разом, це теж досягнення, і мені дуже приємно. А саме головне, що я живу і працюю в одну епоху разом з вами. Я дуже цим пишаюся, дуже вас поважаю, дуже люблю і думаю, ще будуть нові і нові пісні. І ви знаєте, я хочу сказати, що ви, не дивлячись на вік, поважний вік, ви не тільки разом з молоддю, ви навіть попереду. Молодь іде за вами. Так що щастя вам, здоров'я і від мене, і від Нати.
Любимо вас.
Дай Боже, щоб ми сторіччя зустрічали тут разом з вами, отак, як зараз. І я хотів би заспівати зараз одну з пісень, яку я написав на вірші прекрасного Вадима Дмитровича.